А, та, знімається. Всім привіт, мене звати Назар, і сьогодні зі мною моя подружка.
Злата.
Чекайте, її, певно, погано чути, але це максимальний голос. Якщо її не чути, то перепрошую. Мені хтось кинув trade. Що ти хочеш від мене? Давай я тобі ніж графіті дам. Що ти мені можеш дати за цей ніж? Та, що? Я не можу ніж поставити. Ладно, до побачення. Так, а я пропустив, хто я. Злата, ви щось збираєтеся говорити в сьогоднішньому відеоролику чи так мовчати?
Я їм іриску, у мене дуже важлива справа.
Ой!
О.
Ой! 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 Там проблема одна була тільки що.
Та, трошки.
Ой, а мені стало, що вона мене вже 100 разів вбила щось. Ой, вона за мною біжить! О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. О, Злата, добрий день, я по вашому тілу випадково пробігся.
Я тебе вб'ю.
До речі, ми, так як відео, ми ролі не будемо казати, добре? Щоб було цікавіше.
Окей. Ого.
Ой, там когось так.
Дивись, як там чувака вбила.
Ага. Так, а де пістолет? У мене є питання. Як мені застрілити цю girl? До речі, ми любимо дівчат називати girl зі Златою.
Я маю, типа, вже догадатися, що girl це якась дівчинка.
Так. В Злати вже такий інстинкт, що вона вже має просто зі слова girl здогадатися, як вона виглядає. Так, поки за мною женеться мардер, ми весело розказуємо історії. Так, дивіться, яку вам історію розказати. Сьогодні я Златі зробив великий подарунок в Adopt Me. Вона мені дала два. Господи, та хватить стрілятися ножами, ти здурівша дівчинка, вибачте за слово. Але, ой, там пістолет десь мав бути. Коротше, я зробив Златі подарунок, такий дуже прикольний. Я перетрейдив всіх петів на... О, а вона за мною не бігла весь цей час, виявляється, я просто взяв свій пістолет. Коротше, Злата мені дала ride цього дятла і ride цыпленка. І я їх затрейдив на ride химеру. Дуже класного пета, Злата просто в шоці. Ну, цыпленка я не затрейдив, він дуже важкий для трейдів. Коротше, ладно, йдемо далі від адопта. Злата, ну розкажіть ви щось, тим більше ви вже якби чуть-чуть не живі.
А, та, я вже чуть-чуть не живі. Що просказати? А, Назаре, ви що стріляєтеся?
Я хочу перевірити лайфхак, який не працює, ладно.
Який ви
Де дівчинка, Злата? Де дівчинка? Де girl?
Girl біжить до тебе.
Я щось її не бачу. Слухайте, коротше, я безсмертний, я виходжу.
Вона там, де кухня.
А, то ясненько.
О, во, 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 вона десь там, там.
Та як я не попав? У мене вистріл був прямо в неї. А, все.
Ясно.
Ой, тут в чаті такі погані слова, навіть читати не хочу.
Так, давайте я вам покажу вам свої ножики. Якщо, Назар, давай, фокусуй камеру на.
А, я покажу, чекайте, не через трейд. Дивіться. Злата вбила людей за весь час 196, 12 перемог за шерифа і жертва 204 рази виграла. Ого, багато. Дивіться, в неї дуже багато ножів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ножиків. Ефектів нема, сили тільки дві, емоції тільки сидіння, ну і собачка. А в мене все чуть-чуть, в мене чуть цікавіше, в мене є годлі. І сумарно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Майже стільки, як в Злати, але в мене є такий досить непоганий ножик ще, от цей. Ой, я...
Ти забув сказати, що.
От.
Ти забув сказати, що у мене ножик 2017 року.
Що? Так, в Злати ножик з 2017 року народження.
Там. А, да, ми в хаус.
Так.
Привіт.
Папа. А, ми ж не кажемо ролі. Злата мене може вбивати, якщо вона захоче. Та іди геть. Іди від гріха подальше.
Ага, мене вже вбили.
Ну, Злата, як завжди, вмирає першою.
Я, кстати, ще й не перша вмерла, здохла, зарізали мене. А де Мардер?
До речі, ми ще. До речі, знаєте що? Ви на відео не бачите, але ми граємо ще з відеокамерами, але я, на жаль, на відео це не зможу прикріпити. Ой-ой-ой-ой. Там погана дівчинка. О!
Чого? Можна? Можна на відео включати свою камеру, по-моєму?
Я не знаю. Ой. А де? А кого? А на що? А для чого? А, там пристукнули.
Slow it down, keep on it. Я впервые стала тут.
О, у мене через 300 монет буде боксик. І через мені треба рівно ще 332 пляжних м'яча, і я получу пістолет гарбуз за 2400 пляжних м'ячів. А Злата скоро получить оцей от поп-сайт за 1600. Скільки в нас монет? Я напишу 697.
Так, я доїла іриску, я щаслива дитина.
Хтось пише, що в них там по 2-3 тисячі монет, 409 монет є в когось. До речі, у нас на сервері досить мало людей, і в мене шанс на мардера вже дуже сильно росте. Тобто, буквально 3 раунди назад був десь 3%, а вже 16.
У мене так само 16. Я йду на качельку. А, мені не позвав.
Ай, господи! Злату, як завжди, прикінчили першою. Ой, а там. Ой, там.
Мені
О, Злата, це Беді, це скін Беді. Це Беді. Роблоксерша Беді. Ну ладно, це просто це мем Беді.
Тут, по-моєму, є. А, ні, це не читер. Чи це читер?
Хто знає, що це скін Беді?
Це.
От дивіться, це скін Беді. Вчимо скіни. Ой, вчимо скіни разом з Назаром. Типи скінів. Знаєте, там є фурії, слендери, Боже, та господи, що та. Слухайте, я не знаю, як у вас там відео, але в мене сама гра глючить. Та яй-яй, попала ножиком.
Slow it down, and keep on it, турун, турун, турун.
Так.
Знаєш що? Я дивлюся на хлопця і я ходжу.
А, Злата, тут тімери, тут тімери, тут тімери.
Знаючи, що я але. Да? А хто?
А, Беді і ЕВГ 2013.
Ясно.
Ого, ми вже 8 хвилин.
Назаре, давай. Оп-оп-оп.
О, в мене, до речі, якщо ви не бачили, який в мене гарний танець є, я його купив собі, він коштував 100 робоксів, отакий от. Це мій улюблений танець тепер. Oh, dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, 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 head. Jesus said.
У нас був з Назаром дуже крутий тренд. Трейд, боже, тренд.
Трейд.
Чуєш, що я кажу? Одним словом, я дивилася на щось, на зайчика, той, що зараз у Назара.
Тренд.
Я йому віддала зайчика, а він мені дав Санту песика, який заді мене ходить.
Злата, а я тебе зараз вб'ю. У мене червона роль, іди сюди. <laughs> Ладно, це жарт. А як думаєте, нам починати? Я не хочу казати це слово, але це одне з моїх улюблених слів в Мардері. На букву Р починається.
Так.
Та, але я не буду його казати, бо ще не дай Боже мене, ви самі розумієте, що. Коротше, скільки? Два. Коротше, ладно, поїхали.
Давай.
Ой.
Не мовчися.
Але, до речі, ми зі Златою тімитися не будемо, якщо щось. Так що, Злата, якщо я тебе вб'ю, то вибач.
Окей. І за мною ця собака бігає, і я думаю, що це цей.
Злата, йди сюди.
Я думаю, що це якийсь читер. Ясно.
Але ми з Златою не тімимося, це просто я її не зміг вбити. Я спочатку мені треба вбити цю іноджамперку, можна сказати. О, я двох прикінчив. Все, Злата, там, коротше, пістолет. Я йду. Я йду по твою душу. Бум.
Що? Ти мене за кілометр вбив.
Який кілометр? Це було прям вплотну на відео записано. Прям впритик було. О, тут турки пишуть в чаті.
Зараз я прийду. One second.
Зараз Злата прийде. Коротше, ми з вами. Давайте ще скільки? О, 11 хвилин нам треба. Давайте ще один або два раунди і цей. І будемо вже закінчувати відео, бо воно вже і так довго. Ідемо в hospital. Ага, бах. Роблокс нам заборонив грати в hospital. А як вам така ідея потанцювати на голові Злати? Я вважаю, це просто шикарна ідея. І Злата це не має бачити. Так. Сподіваюсь, на мене не чує. Все, поїхали! У! Танці та танці.
Я тут.
Злата, ти murder, до речі.
Я не murder.
А, ні, це не ти. Ладно, там же просто стрілянина і там вже все. Ой, Злата, це Беді, це Беді, це Беді, це Беді, це Беді, це Беді!
Ого.
А Злата, ти ще жива, якщо не секрет?
От я ще якраз жива.
Ой, Боже!
Ой. Це дуже смішно було, Назаре.
Господи, я на неї недавно вийшов. Ой.
Коротше, я пропоную граємо останній раунд і закінчуємо, бо відео вже і так іде довго.
Добре. Знаєш, що прикол?
А.
Я попри неї кучу разів пробігла була. Вона ножиком не замахнулась і навіть не кидалась.
Чого ми не хаус граємо? Давайте хаус. Ну давайте хаус. Ну тільки не менше. Давайте хаус, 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 давайте. Злата, давай 3-3. Ніхто не йдіть на менше, ніхто. Так, у нас є шанс 50 на 50 хоча б. Ой, да. В чаті вже цьомочки, всяке таке. Останній раунд. Ну що, дорогі мої друзі, останній раунд. Зараз Злата буде мардером, Назар шерифом, і ми зараз вб'ємо один одного. Дивіться. І. Ня.
Блін.
Ладно, якщо. Злата, але серйозно, ти жертва, бо якщо та, то ми закінчуємо.
Я жертва.
Ага. Ладно, ми не закінчуємо, бо за мною зараз дівчинка біжить. Така кори. Та. Ладно, дякую, ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, всім па-па!
Па-па.